Привіт, малята, любі хлопчики, дівчата. А ось і я. Мене звати Лунтик. Ось таке незвичайне у мене ім'я. Я дуже полюбляю пригоди. Ось тому сьогодні вирішив завітати до вас. Ось погляньте, я знайшов дуже незвичайний і невідомий для мене предмет. Може, ви знаєте, як він називається?
Звичайно, Лунтику, наші діти знають, що це глобус, макет нашої планети Земля. Це одна із планет Сонячної системи. Саме Земля є єдиною планетою, на якій існує життя. Ще її називають блакитною. Діти, поміркуйте, а чому планету Земля називають блакитною? Правильно, тому що велику частину її поверхні вкрито водою. Океани, моря, річки, озера. Саме вода є основою всього живого на землі. Зелений колір символізує рослинність на нашій планеті. А й справді, кажуть, яка квітуча наша земля. Квіти, дерева, кущі, гори, ліси і поля. Це є прекрасна і чудова наша планета Земля. Жовтий колір – колір суші. Пояснити словом мушу. Суша там, де зараз ми. Суша, де нема води. Планета Земля має форму кулі і дуже схожа на м'яч. Але не той, яким грають, бо він дуже завеликий. двадцять другого квітня наша планета Земля святкує свій день народження. Тому я запрошую вас, мої любі діти, створити незвичайно красиву живу аплікацію «Моя квітуча планета Земля».
Для цього підготуйте аркуш синього або блакитного паперу круглої форми і за допомогою ножиць виріжте фігурні серединки. А далі виходьте на вулицю і під час прогулянки фотографуйте неймовірну квітучу природу нашої планети Земля. Планета моя неозора, ну як же тебе не любить? Здається, справді ти краще, ніж інші планети, бо можуть лиш тут усі жить. Тож бережіть цю землю і води, стеблинку кожну, пісню солов'я і неозорі всі оці простори планети нашої Земля. Я з нетерпінням чекаю на ваші живі аплікації. До побачення, мої розумнички! До наступної зустрічі!